Зануритись в ополонку на водохреща, бути здоровим увесь рік. Таке повір'я існує ще з давніх часів. Дотримались його і на фестивалі моржів у Буковелі, мета якого – збереження давніх християнських традицій та популяризація здорового способу життя. На фестиваль приїхало чимало людей з різних куточків України. Після освячення усі бажаючі занурювались у крижану йорданську воду, аби збагатитись позитивною енергією та зміцнити своє здоров'я. Руслана та Роксолана моржують сьогодні вперше. Кажуть, головне налаштувати себе морально. Зізнаються, спочатку було трохи страшно, а потім тільки позитивні емоції.
Чудово, <laughs> дуже добре. Мені дуже сподобалося, будемо приїжджати ще. Ну, я до цього готувалася дуже довго.
Не так холодно, як страшно, але коли ти це зробиш, в тебе дуже велике почуття емоцій, ще ейфорія і кайф.
Взяв участь у фестивалі й народний депутат України Олександр Шевченко. Каже, для нього це вже традиція, завдяки якій він очищується духовно.
Знаєте, це для мене вже така чудова духовна традиція. Це точно не закалювання організму, це, напевно, що все ж таки очищення душі, тому що через душу може тільки бути здорове тіло і, безумовно, хороше, нормальне життя. Безумовно, я хотів би, щоб кожна людина, кожен християнин робив те саме. І я думаю, що ми в найближчий час переборемо будь-якого ворога. 2015 рік для нас буде ключовим. І я переконаний чомусь, що це буде останній рік наших мук українського народу.
Нардеп Шевченко не тільки сам моржує, але й до здорового способу життя долучає свою родину.
Я вже цю традицію підтримую більше 4 років. Ну, мені дуже подобається таке очищення духовне і фізичне.
Міжнародний фестиваль моржів відбувається у Буковелі з 2008 року. З кожним роком кількість охочих зануритись у крижану воду, оздоровитись та очиститись духовно збільшується. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.